Вітаю вас на моєму каналі POLITES-KA. Канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я захотіла зашити ось цю заготовочку, яка у мене, мабуть, може з двадцять другого року, може з двадцять третього, може з двадцять четвертого, я не пам'ятаю. І от у мене асоціативний ряд спрацював так. Синій, світло такий ліловий, як ліловий по-українськи буде, не знаю, треба буде подивитися. І гліцинія, гілочки гліцинії. Е, асоціація у мене працює, мабуть, на дев'яносто відсотків. От. І тому е, от така асоціація. Підбираю колір такий, щоб був нейтральний. І пам'ятаєте дерево душ? Стародавня верба Ейва на Пандорі, головна святиня На'ві з фільму «Аватар». Дерево з колективним розумом. І, до речі, вчені доказали, що гриби, бактерії і рослини мають свій колективний розум. Але я не буду розмірковувати про такі глибокі наукові теорії, а просто скажу, що дерево Ейва з «Аватар» існує. В Японії росте неймовірної краси дерево. Це стоп'ятдесятирічна гліцинія. Рослина, яка розкинулась на площу майже дві тисячі квадратних метрів і створює враження казкової картини. Гліцинія ця являє собою ліану, і щоб підтримувати важкі гілки, робітники парку доводиться встановлювати сталеві опори. І шанувальники фільму «Аватар» порівнюють гліцинію з деревом Ейва, яка зачаровувала глядачів своєю небаченою красою. Цвіте ця гліцинія з початку квітня до середини травня. І думаю, що багато е, туристів е, приїжджають дивитися на це дерево. Ну, чомусь люди ж в гори лазять, то чого би не подивитися ось на таку красу. Правда, краса? Ну, як для мене, уявляєте собі, який там запах, який там е, вигляд. Я минулого року посадила гліцинію, і це єдина рослина, яка у мене не прийнялася в моєму саду. Мабуть, я не на те місце посадила, мабуть, я не полила, мабуть, занадто жарке минулорічне літо було, але в цьому році я її не пересаджувала. Не то, що не пересаджувала, а не повторювала посадку, тому що... Тому що тому. Але ось подивіться на гліцинію і подивіться на мою вишивку. І щось мені не дуже-дуже подобається. Але вишиваю, куди мені дітися. Взялася, вишиваю.
Називається «Познайомтесь, гліцинія, вишивка, вишивка, гліцинія». І ось таке вийшло. Тобто ніяке. Ну, відповідно, я ж майстер розпорювати те, що я зробила, і туди мені і дорога. Розпорюю, хоча з самого першого, з першої китички я розуміла, що мені не подобається, що воно зливається. Може, якби я обвела ще пунктирною такою прошивкою, то воно би і було би гарно. А так, ось таке якесь. І тепер я вибираю щось яскраве. От, блакитне і червоне взяла. Е, і замість дерева Ейва у мене вийде, ну, мабуть, сподіваюся, вийде якась квіткова поляна. От, бо захотілося цей синій тьмяний освіжити, тому що те бордове, воно все-таки заглушало, і воно не таке яскраве, і ніяк не хотілося. От кантовочку ту бліденьку я залишила, хай буде щось світле. От, а собі зробила ось такий, е, ну, таке моє рішення було, да, сказати. Ну, моя вишивка, що хочу, те й вишиваю. Хоча сама бачу, що деякі речі неакуратно виходять, але якщо врахувати, що в мене тут нитки, ну, мабуть, не знаю скільки виробників з цього всього, ну, то що виробників, тут є і светр, один чи три даже светра розпущених, це чорне, сіреньке оте, і бордове те, що ось тут в квадратику, бачите, бордовеньке, оте, оте. Це три светра. А ще там десь є рожевеньке, таке зовсім бліденько-рожевеньке, непогане, до речі. От. Але, бачите, перевишиваю. І теоретично, якби от кантовочку цю блідесеньку, так, щось я зачепила, відкантовочку блідесеньку поміняла би ще на якийсь колір, або навіть на той самий червоний, або серединку зробила блакитною, щоб воно перекликалося. Або блакитною відкантовочку зробила, воно би виглядало би ще по-іншому. Але залишила бліденьке, ну, воно має право на життя. Як ви вважаєте? Тому, до речі, дуже багато людей пише, що подобається, не подобається. Але якщо врахувати, що майже всі тут квадрати, всі фрагменти я придумувала сама, то що у мене вийшло, те у мене вийшло. І ось я довишиваю, і на ваш суд, на ваш розсуд було ось таке. І де там та гліцинія з Ейвою, вийшло отаке. Як вам? Я маю вам що показати.